Чому нам легше позбутися насмарка, там, головної болі? Бо ми не коронуємо сильно цю хворобу. Ми не піднімаємо її сильно високо. Ми її залишаємо, ми знаємо, що вона переможена в нашому житті. Це просто питання декількох хвилин. Але коли вони приносять в ваше життя щось потужніше, як вам здається, ви кажете, ні, треба тепер всіх залучити до цього. Тепер треба серйозно до цього готуватися. Нам треба молитися і поститися. Нам треба об'явити усі церква, розіслати всім листи, бо це така велика хвороба. А дьявол однаково втікає від тебе, чи то він прийшов через насморк, чи він прийшов через головну біль, чи він прийшов через онко, чи він прийшов через якісь інші викривлення в твоєму тілі. Він однаково підчиняється Слову Божому, яке є в твоїх устах. Він однаково підіжме хвоста і втіче геть, якщо ти не будеш його звеличувати і коронувати.